Друзі, я вас всіх вітаю. Також у нас в продажу є ось така Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року машинка, чотири тисячі кілометрів пробігу рідного. Запас ходу має триста п'ятдесят кілометрів, е, ємність батареї шістдесят кіловат. Біленька, гарненька. Що ще сказати, це Tesla. Пригнули і полетіли. В салоні все просто в ідеалі, на чотири тисячі кілометрів виглядає відмінно. Нова машина, що ще сказати. Ось такий мається моніторчик, все керування звідси, підігріви п'яти сидінь, клімат-контроль, круїзи, автопілот, величезна панорама. Що ще сказати? Сіли, включили драйв і полетіли. Ну, не забувайте заряджати, в принципі. Так, машинка без питань. І не забувайте, що дане авто ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків. А також у нас є послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас, приїжджайте і забирайте ось таку Теслочку Model три.